Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Продовжиться акція тридцять три відсотки на сорок чотири товари. І що в нас тут? Ну, по-перше, це мій любі-, улюблений пральний порошок, він кислородний, він не пошкоджує структуру ткані, він дуже хорошо пре, плюс він хорошо його використовувати для кольорових тканин, тканин він відновлює колір. Ще одно для мене дуже важливе його достоинство – це те, що він майже не має такого сильного нав'язливого аромата. Він ніжно-ніжно пахне цитрусом сам порошок, а коли ви попрали одяг, то він просто пахне водою, тобто немає ніяких оцих от нав'язливих ароматів, які зараз дуже-дуже часто использують в інших порошках. І він концентрований. Тут внутрі є ось така, от бачите, продавлюється мірна ложечка, тут є зіп-застежечка. От. Ну, ще компанія обертає його кожний от в таку плівочку, хоча цей пакетик він не розмокає на самом деле, ну, на всякий случай. От бачите, там от його донышко просвічується, можна побачити, як виглядає цей порошок. Він концентрований, всього такі дві мірні ложечки потрібно на повну загрузку з пральної машинки. Дуже-дуже гарний порошок. І зараз він коштує всього сто сорок чотири гривні замість двісті дев'ятнадцять. Це дуже велика економія, тридцять три відсотки. По суті діла, ви берете по ціні двох, ви берете три. Тому в мене зараз його дуже, бачите, багато замовили цього порошка. Далі, ще зараз по цій дуже гарній акції у нас іде концентрований вона, засіб для миття посуду. Цей засіб для миття посуду можна розвести на п'ятнадцять літрів води. І він буде точно так же гарно відмивати ваш посуд від жиру, від бруду. І ще цей посуд, о, цей е, засіб еко, їм можна мити посуд навіть немовлятам, тому що там немає шкідливих речовин. Він діє за счет олійок, які є в його складі. Я дуже люблю цей е, засіб для миття посуду, він приємно пахне. І зараз він по акції коштує всього двісті тридцять чотири гривні замість триста сорок дев'ять. І вдумайтесь, ви получите п'ятнадцять літрів засобу для миття посуду з цієї пляшечки. Далі, <clears throat> тому його зараз в мене дуже добре замовляють, хто вже знає. Далі, ще у нас отакий от є мультифункціональний очищувальний засіб. Це новиночка, він в нас був в інших ароматах і був в пакуванні літровому. Зараз опять повернулось півлітрове пакування, це дуже удобно, тому що його вистачає, опять же таки, дуже надовго.
Пахне цей засіб новий цитрусом і лавандою. Дуже мені подобається цей аромат. І що ж він робить? Його можна використовувати для миття ну, майже всього. Це і любі обівки, крісла, дивани, салон автомобіля, ковроліни. Все це ви можете добре відмити за допомогою цього засобу. Далі, холодильники, поли, панелі, любі фасади, акрилові ванни. Все, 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 все. Він концентрований. Ще його дуже корисно додати для миття полів, тому що там, підлоги, вибачте, тому що там є е, бура в складі. Це дуже теж гарно для холодильника. Бура не дає розповсюджуватися спорам грибків. Тому, якщо ви любите ходити босиком по полам, обов'язково використовуйте цей засіб. Він вас убереже від того, щоб розпространялись грибки. Далі, зараз він по дуже гарній акції, всього сто шістдесят сім гривень замість двісті сорок дев'ять. Ну, мені його вистачило года на два, мабуть. Тому, будь ласка, замовляйте, ви дуже гарно з ним зекономите. Ну і він дуже приятний, і можна і плями виводити, дуже-дуже класний. Далі, ще у нас ось така новиночка, дуже великий, літровий. Це, ну, називається він відбілювальний засіб. Для чого він? Це для сантехніки. Миття туалетів, ванн, в общем, все-все, що потребує і мікроби знищити, і відбілити. І, в общем, він схожий на Доместос, але він краще. І е, скажу так, якщо ви знаєте той Доместос, що був тридцять років назад, який, коли він тільки появився в Україні, то це, ну, якість навіть краще того, чим той був Доместос. Тож, будь ласка, замовляйте, будете приємно вражені цією якістю. Бутилочка велика, бутилочка удобна. Коштує він всього двісті дев'ятнадцять гривень. Далі. Ну і наш незрівнянний гель-каштан. Ви всі його знаєте. Зараз він теж по акції, коштує він всього двісті тридцять чотири гривні замість триста сорок дев'ять. Акція тридцять три відсотки. Тому зараз його дуже гарно в мене беруть, особливо ті, хто а, постійно їм лікується. А хто хоче спробувати, теж, будь ласка, це дуже вигідно. Тут дуже велика півлітрова банка, її дуже-дуже надовго вистачає. Далі, ще у нас ось такі серветочки, дуже-дуже гарні. Ці серветочки створені для прибирання. Ось, бачите, ви ними можете прибрати і сантехніку, і холодильник, І, ну, любі меблі, ну, все, що завгодно. Можна їм прибрати плями з одежі, можна е, прибрати, е, прибрати плями з дивана. Ну, абсолютно з чого хочете. Вони пропитані мультифункціональним очищувальним засобом. У мене дуже хорошо їх беруть, от, допустим, якщо у вас там одежа чиста, але ви випачкали случайно її помадою, тональним кремом, поставили якусь свіжу пляму, а ще вам, ну, немає можливості простирати, або вещь ще достатньо чиста, то, будь ласка, ви можете скористатися цими салфеточками. Плюс це дуже вигідно, тому що от, ну, коли ми навіть той же самий пил витираємо, ми стільки зливаємо води, ми навіть не замислюємося над цим. От. З допомогою цих серветочок ви прибрали, пил так швидко не сідає, дуже хорошо все, все відмивається. Так що, будь ласка, замовляйте, тим більше, що вони зараз по акції. Всього сто тридцять три гривні замість ста дев'яноста дев'яти. Дуже гарна ціна. Буду дуже вдячна вам за лайки. Якщо хочете зробити замовлення, посилання під цим відео. Якщо хочете робити замовлення самостійно, також посилання під цим відео, можна замовляти по цінам виробника. До зустрічі, мої любі!